Є Слот Сіті, є настрій.
Песков прокомментировал кошмарный теракт. ВСУ нанесли удар по пекарне. Лучше бы Киев молчал, как он это делал последние 2 дня. Зачем-то сегодня утром они сообщили, что пекарня – это законная цель, потому что в пекарне пекут хлеб, и в пекарне этот хлеб могут приобретать в том числе российские вооруженные силы, а значит, все, кто в пекарне, коллаборанты, а значит, пекарня – законная цель.
На тлі зростання загрози з боку Росії, Сполучені Штати вперше за 15 років планують розмістити власну ядерну зброю у Великій Британії.
В НАТО очень недовольны ядерными боеголовками в Беларуси.
Згідно з контрактами на закупівлю нового об'єкту на авіабазі Лейкенхіт у графстві Суфолк, Сполучені Штати мають намір розмістити на ній ядерні боєголовки. Документи свідчать, що Пентагон також замовив нове обладнання для бази, зокрема балістичні щити, призначені для захисту військовослужбовців від атак на об'єкти високої цінності. Очікується, що на базі будуть розміщені гравітаційні бомби B-61-12, які мають змінну потужність до 50 кілотон, більш ніж втричі більшу, ніж потужність атомної бомби, скинутої на Хіросіму в 45-му році. Повернення американської ядерної зброї до Великої Британії є частиною загальнонатівської програми розвитку і модернізації ядерних об'єктів у відповідь на посилення напруженості у стосунках з Кремлем після російського вторгнення в Україну.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня. Їх доволі багато, і всі вони матимуть надзвичайно серйозне продовження найближчим часом. Наші сьогоднішні гості – Роман Безсмертний та Мирослав Чех. Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме Роман Безсмертний, знаковий український політик і дипломат. Слава Україні, пане амбасадоре, вітаю вас.
Героям слава! Доброго дня, пане Антіне.
Розумію, що зараз триває надання нам безпекових гарантій, зокрема від Великої Сімки. Розуміємо, що в нас з'являються дедалі міцніші зв'язки з Великою Британією, ну і якнайкраще це проявляє безпекова угода зі Сполученим Королівством. Як правильно нам використовувати, в принципі, дані нам шанси і як зробити так, щоб от подібні підписані меморандуми і угоди не повторили долю так званого Будапештського меморандуму, тому що там дуже багато правильних і приємних формул, але питання ще конкретного виконання їх.
Це питання надважливе. Я б його навіть назвав питанням номер один сьогодні з точки зору міжнародної допомоги і зміцнення, власне, тих речей, про які ви сказали, безпекових гарантій.
Однак відразу не можу не поставити декілька дуже важливих запитань для себе, для нас усіх. Це міжнародна угода. <clears throat> Причому міжнародна угода, яка має дуже широкий вплив на внутрішню ситуацію, на зовнішню ситуацію. Але, як бачите, вона чомусь не подається на ратифікацію до парламенту. Між тим, Конституція чітко визначає, що подібні акти є чинними тільки після того, коли згода на них дана парламенту, Верховною Радою України. Це тримайте зараз якби інформацію. Друге, раз так, то я нагадаю всім, що Будапештський меморандум теж не ратифіковувався. Але він на той момент ще діяла Конституція попередня, і вона дозволяла подібні речі, в тому числі такі речі, як там надання зовнішніх гарантій Міністерством фінансів, укладання повинних подібних галузевих і секторальних угод і так далі. А угоду щодо питань безпекових і оборонних можна було такою назвати, але це теж натяжка. Натомість цей документ, він не може бути не ратифікований з точки зору норм позиції нинішньої Конституції. Це перша річ, яку треба пам'ятати, і тому тут оцей, даруйте, вітерець Будапештського меморандуму, він уже дме. А друга річ – це механізми реалізації. Я і сьогодні переконаний, що Будапештський меморандум – це дуже серйозний документ, але чого там не вистачає, чого там немає. І чого не може бути в такому документі, як і в документі, підписаною Риші Сунаком і президентом Зеленським. Це механізму його реалізації. Що я маю на увазі? Ну, перше, власне, це ратифікація, бо тоді він стає законом. А це означає, що під нього лаштується організаційна структура і в Україні, і, відповідно, Великобританії. Бо, нагадаю, <clears throat> аналог подібної безпекової гарантії є акт між урядом Сполучених Штатів Америки і Тайванем. Він називається Закон про відносини з Тайванем. Акт про відносини з Тайванем, який, мало того, що він голосувався і Конгресом, і Сенатом, то він проголосований був і в парламенті Тайваню. Таким чином, це якби документ для двох сторін. І я би все-таки рекомендував фахівцям українським, які опікуються цією темою, взяти цей документ і подивитися на нього, як він оформлений. Наступне. Якщо вчитатися в підписану угоду, то вона носить обмежений в часі термін. Насправді це документ про двохрічні гарантії. А ще якщо подивитися на міжнародні норми, то якщо забрати ратифікацію, якщо зрозуміти, що подібний акт не несе за собою організаційну систему забезпечення, то він може бути трактуватися всього-навсього як угода між прем'єр-міністром Риші Сунаком і президентом Володимиром Зеленським. Є ще одна річ, яка дуже важлива. Тут проблема компетенційна. Якщо подивитися на цей документ, то він носить у своєму змісті складові, які стосуються до повноважень Міністерства оборони, Кабінета міністрів і президента. Там є речі, які віднесені сьогодні до компетенції президента, тобто в сфері політики оборонної. Є конкретні цифри, які стосуються грошей і об'єктів, це справа Міністерства оборони, ну, в крайньому випадку Кабінету міністрів і так далі. Тобто все це говорить про те, що за бажанням якби отримати гарантії, очевидно, за величезним об'ємом оцих от речей, про які йшла мова, втрачено ключове. А. Це не закон для обох сторін, це дуже важливо. Друге, парламенти його не ратифікували. Звідси треба читати абсолютно чітко. Фінансова забезпеченість його буде під великим знаком питання. Однак, з точки зору політичної риторики, це колосальний якби крок вперед, тому що так, показано, що Великобританія, але тут далі ставиться кома, як країна, яка не належить до Європейського Союзу, майте це на увазі. Друге, це як країна англосаксонського блоку, безумовно, тому що вона так і читається, так і читається. Більше того, як країна, яка належить до так званого копенгагенського формату, а це те, що вміщено далі в Рамштайн і так далі, вона готова надавати відповідну допомогу, але разом з тим тут недолік є, суть якого може полягати в тому лише в період прем'єрства Риші Сунака. Бо якщо це не закон, а всього-навсього лише угода певна між двома особами, то вона може читатися точнісінько так. І я не виключаю, що за деякий час, після того, коли консерватори відійдуть від влади, буде сказано, то хай консерватори підписали, хай вони виконують подібну угоду. Бо я ще раз кажу, це не закон. Це треба розуміти з точки зору норм міжнародного права. Ви скажете мені, що так, в міжнародному праві навіть є речі, які говорять про усні домовленості. Це так, усні домовленості, але вони не досягаються в питаннях безпеки, гарантії безпеки. Тим більше, що ці два слова, гарантії безпеки, вони говорять про те, що документ цей мав відповідати Міжнародній конвенції про угоди і договори.
Яка передбачає обов'язкове виконання національних норм конституційних з точки зору, власне, ратифікації. Я про це вже не вперше кажу, і я сподіваюся про те, що надалі, а можливо і у випадку з Великобританією, принаймні українське політичне керівництво повернеться до цього питання і відправить на ратифікацію до парламенту цей документ. Бо я не знаю, в силу яких причин, я не можу зрозуміти, в силу яких причин допущена відсутність ратифікації подібного документу. Бо з точки зору інформаційного приводу, політичного звучання, це чудовий крок. Це чудовий крок. Інша справа, чому не дотягнули, от, власне, правову основу дій такого документу. Бо, розумієте, коли нам зараз з вами кажуть про те, що ну там, бачите, в Будапештському меморандумі не те слово, чи не так перекладено, то по відношенню до цього документу нам з вами скажуть, так він же не ратифіковувався. На підставі чого під його виконання будуть видаватися певні ресурси з бюджету одної держави, другої держави і так далі.
Серые кардиналы из Вашингтона отдали приказ об очередной атаке с воздуха по целям в Ираке и Сирии. Рейтер сообщает, что огненный ночной рейд из 125 американских бомб прошелся ураганом по 85 объектам, якобы связанных с корпусом стражи Исламской революции в отместку за нападение на свои базы в регионе.